Із центру Львова врешті виб'ють корки. Управління транспорту розробило нову схему автомобільного руху центральними вулицями міста. Зі слів службовців, нова транспортна розв'язка ліквідує затори. Де саме облаштують нові знаки та коли львівські водії їздитимуть по-новому, далі у сюжеті.
Аби звільнити центр Львова від вічних заторів, працівники управління транспорту вдались до старого, зате провіреного способу. Як то кажуть, усе нове – це добре забути старе. Відтак, в центрі зроблять схему руху зразка 2006 року. Реформують рух у центральній частині міста через те, що саме тут найчастіше утворюються тягучки.
Коли трамвай через закорковану вулицю Дорошенка змушений навіть зупинятися часами прямо поперек проспекту Свободи, і через що блокується повністю весь вузол. Це раз. Друге, як показує статистика, на даній ділянці є досить багато дорожньо-транспортних пригод з пішоходами.
Таким чином, від проспекту Свободи не можна буде повертати ні на вулицю Дорошенка, ні на площу Ринок. Так тут створять кільцевий рух, який дасть можливість громадському транспорту без перешкод перетнути центральну частину міста. Водії ж вважають, що такий рух автомобілів справді має свої плюси.
За тиждень часу, 2 тижні, то все привикає, знаки є, люди поїхали по знаках, і з тим проблем немає. Так що може і краще буде, чим і даний час звідси виїхати. Проблем ніяких, просто що треба звертати увагу на знаки і дотримуватися знаків, і тоді все буде класно.
Окрім цього, у Галицькій адміністрації розповідають, як тільки оновлять проспект Свободи, одразу ж приступлять і до наступного проекту.
Є в перспективі вже, в принципі, погоджені схеми, навіть є на погоджені зараз схеми по вулиці Франка, Шухевича зміна, там іде зараз організація руху. Ну, досить багато схем.
Так, за новими схемами руху львів'яни їздитимуть лише з кінця липня. Наразі посадовці лише затверджують необхідні документи. Василь Гуч, Григорій Сюськін. ПравдаТУТ.